І я сьогодні хочу з вами побалакати саме про світло, бо я є представником виробничої компанії, яка має назву LEDLIFE. І ми не просто виробник, да, ось саме за це я вам дякую. І ми не просто виробник, ми є першим виробником, українським виробником світлодіодного освітлення, який розташований в місті Харків. І на сьогодні ми живі, і ми працюємо. На жаль, мій директор виробництва мав поїхати, але це та людина, яка зберігла команду, виробництво і всі технології. І ми виробляємо. А ми маємо великий досвід. Ми вже, ми напередодні війни відсвяткували одинадцять років. Нам є одинадцять років. І ми цим пишаємось, бо сьогодні ми хочемо пок-, не просто про виробництво, не просто про світлодіодне освітлення, а сьогодні я хочу по-, саме про освітлення для пташників. Хоча наша компанія виробляє, е, освітлення для різних сегментів ринку, але сьогодні лише про пташники і лише для агробізнесу. І саме про це. Ви знаєте, в нас впевнено понад вісім років досвіду. Впевнено. Ми, я вам зараз лише картинки покажу, я не буду вас завантажувати текстом і складними люмінами, ватами тощо. Я покажу і скажу, що однією з перших була компанія Володимир-Волинська птахофабрика сім років тому. А найголовніше завдання, яке перед нами постало, це знизити витрати на електрику. Результат був зворушливий. Зменшили витрати на електрику майже в десять разів. Серед наших любих, ну і тих, якому, кого ми любимо, знаємо і з ким працюємо, і перша система світлодіодного освітлення була розроблена саме для ем ха пе, не для Старинської, для е, Волинської, мені здається, птахофабрики. І саме тут відпрацьовували все на світі. Завдання схоже – знизити витрати на електрику. Але ще була одна штука. Ми під'єдналися до агрокомп'ютеру, дозволили е, керувати системою освітлення з загального єдиного комп'ютера. І це було зроблено. В цілому і на сьогодні працюємо і забезпечуємо світлом. Дуже любимо наші, е, наших курчат. А чудовий кейс був з Феніксом, бо тут в нас перед нами не лише завдання було про зниження витрат на електрику, а ще обов'язково зниження витрат на обслуговування системи.
І е, зонування. Фенікс перед нами поставив завдання зробити зональне освітлення для е, зони, де годують, де вирощують, тощо, тощо. Все це зробили. Понад сім років ми маємо досвіду. І разом з тим, як ми зростали, зростали і наші системи. Спочатку наша система була низьковольтною. Тут всі характеристики написані, і я сподіваюся, розішлють же ж, так же ж. А нас, наша система була низьковольтною, і найголовніше це було про обсяг споживання електрики один і шість кіловат на годину. Я потім ще покажу а, певні рішення. Ця система дозволяє і на сьогодні бути дуже, вона є дуже привабливою, вона застосовується майже для будь-якого пташника. Незалежно від розміру, незалежно від типу утримання птиці, тощо, тощо. Але згодом створена була інша система, і ця система, вона ще менша за обсягами споживання – один і чотири кіловати на годину. Ця система, вона інша, бо вона дозволяє множити пташники. Якщо ти маєш один розрахунок, один пташник, то наступний вже тобі простіше освітлювати. А в дві тисячі двадцять першому ми рухались вперед і ми завершили розробку цілком нової системи, і вона взагалі інакша. Якщо та була про лампи, тепер про світильники, світлодіодні світильники. Тут має безліч букв, яка характеризує цю систему. Але найголовніше – це зменшена кількість світильників, збільшена ефективність, жо-, дуже стійка до агресивного середовища, технологічного, хімічного тощо, і вона цілком наша розробка. І один і три кіловати споживання. Якщо коротко, якщо коротко про системи, то доцільно казати про наступне, що в середньому люмінесцентна система, люмінесцентна лампа споживає десь чотири кіловати на годину. Наші системи це, ну давайте середнє значення візьмемо, один і чотири. Слухайте, ну це ж про кіло м'яса. Це ж про собівартість одиниці. Бо зменшуючи споживання, витрати, витрати на обслуговування, витрати на ремонт, на заміну тощо, ми забезпечуємо собі економічну перевагу, ну а в тому числі ще й інші переваги. Але в першу чергу це про ефективність і в тому числі енергозабезпечення. Якщо читати багато букв, я їх не буду сьогодні читати, бо всі втомлені, але я хочу сказати лише одне. Світлодіоди дозволяють отримувати ряд переваг.
під час їх зміни. І ми це робимо дуже е, сучасними засобами і за допомогою нашого виробництва. Це найбільша... Не, не листається. А, якщо коротко, тут все є, але найбільша, щоб не, не мучити всіх на світі, найбільша наша перевага. В нас є ар енд ді відділ, в нас є повний цикл виробництва в одному приміщенні. Від розробки до випуску повна система управління і контролю. Все в одному місці. Всі необхідні е, дії ми робимо на заводі, на своєму заводі. І, відповідно, контролюємо кожний етап. Сертифіковані, ми однозначно сертифіковані е, за всілякими стандартами. І, е, що точно можемо сказати, ми вміємо вирішувати складні запити клієнтів. Наприклад, наприклад, коли нас питають, а чи можна створити специфічний е, колір світла для тих чи інших потреб? Червоне, зелене випромінювання, синє випромінювання. Ті, хто цим володіють, я знаю, там, це впливає там, на певні характеристики вирощуваної птиці чи яєць тощо. Ми це робимо, бо це запит, і ми вміємо це робити. Ми ніколи не будемо найдешевшими на цьому ринку. Ми економічні, ми недорогі, але найдешевшими ми не будемо, бо ми не Китай. Ми дуже збалансовано підходимо до того, які комплектуючі ми обираємо. Ми не Китай. І якщо обрали комплектуючі, то саме вони, ті, які перевірені часом і нашими клієнтами, ми візьмемо до виробництва. Тож не будемо за три копійки, але будемо з перевагами для наших клієнтів. Кожного разу ми вирішуємо своє завдання. Завдання клієнтів. Сьогодні так багато казали про комплексні рішення від різних представників, ті, хто сьогодні тут був. Я не буду повторюватися, бо це, скоріше за все, те, що має робити виробник. Задовольняти запити клієнтів. Якщо вас цікавить щось там особливе, то скажіть, бо ми виробники і ми знаємо і знайдемо це рішення для кожного, хто буде потребувати допомоги. Але про пташники так. А сьогодні же ще і про комбікормові заводи, і про свиноферми, і про все на світі. То завершуючи декілька картинок, я лише скажу, що наш завод, так, ми спеціалізуємося на системах для освітлення пташників. Але ми вміємо і, і робимо освітлення для виробничих приміщень, Для цехів, для складів, для зон завантажування, розвантажування. І ми це все робимо. У нас є специфічний асортимент для цього. Ми робимо освітлення для призаводських територій, тобто мається на увазі вулиця. Так, і ми це робимо доволі успішно. Ми робимо освітлення для складських логістичних комплексів тощо. Ну і куди ж діватися без цього? Обов'язково клацність для офісів. Ну а як без них? А де бути маркетологам, директорам, бухгалтерам, персоналу, який робить все, щоб ваші бізнеси розвивались? Я лише завершуючи це, скажу одне. Я не вірю в чарівні пігулки. Але я знаю, що працею і пошуком рішень, і тим, на що ви витратили сьогодні понад шість годин часу, а саме через спілкування, через обмін досвідом, через комунікації, які були створені, в тому числі завдяки саміту, ці рішення знайдуться. Чарівних пігулок не буде, але буде управлінське рішення, що втілиться в життя. Чого всім бажаю? Я бажаю в життя втілювати ваші рішення і бути ефективними, незалежними, і все буде Україна. LEDLIFE ми проєктуємо, виробляємо та освітлюємо.
Дякую. Давайте поаплодуємо.